Цієї п'ятниці візит прем'єр-міністра до Харкова обіцяв бути як ніколи врочистим. Микола Азаров, як партійний голова, мав відкрити музей рідної партії. Гостинний мер Харкова гарантував, у музей усім вхід вільний.
Вы имеете свободный доступ в любое учреждение, которое называется музей.
Вы хотите снять музей?
Ну да, нам.
Значит, музей не готов. Я, если чтобы без обмана, там грязно.
Журналістам дорогу до неприбраного музею загородили. Чи бодай зазирнув туди Микола Янович, залишилось нез'ясованим.
У него свой маршрут, за него я не могу сказать, будет он смотреть сегодня или нет.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Цей крилатий вислів із уст президента цілком міг би стати рекламним слоганом новоствореного музею.
Глазами потрогаешь.
Бо що там усередині можна побачити і помацати, поки що тільки простір для фантазії.
Бажано, безумовно, було б всю партію музей помістити, щоб вони стали виключно музейними експонатами.
Я думаю, що партію регіонів рано здавати в музей. Принаймні, я до музею ще не готова, хоча у Львові кажуть, ззаду ліцей, спереду музей.
А от регіонал Нестор Шуфрич готовий хоч вже поповнювати колекцію музею. Щось із особистих речей віддали би в такий музей?
Якщо я заберу з прокуратури сорочку, яку на мені розірвали в Центральній виборчій комісії наші помаранчеві опоненти, то я би її віддав.
Як експонат цілком згодився б і ось такий оригінальний календар. У Бонда нет изъянов, ваш Бонд Владислав Лук'янов.
Вредно волноваться при моей работе.
Герой плаката схожість з актором, який зіграв Джеймса Бонда, не приховує.
Обнаружили визуальное сходство с Даниэлом Крейгом.
Але поки що вітчизняний агент 007 поповнити чимось музей не готовий.
Диалог с потомками – это немного позже.
Цінні експонати тримають не лише у Харківському музеї, в Кам'янець-Подільському державному історичному. Уже рік, як за склом зберігають стілець, на якому сидів Віктор Янукович, і ручка, яку він тримав. Ще була склянка, з якої президент пив, але, мабуть, втратила історичну цінність. З експозиції прибрали.
Ми вирішили зробити серію експонатів, стілець, на якому він проводив засідання активу Хмельницької області, і ручку, на якою він підписав доручення Кабінету міністрів України про виділення коштів на реставрацію нової західної башти.
Книжка «Присвята президенту» теж цікавий музейний експонат, видана 2 роки тому, написана донецьким письменником. Ось цитати.
Озаренный лунным светом, Виктор Федорович стоял на краю монастырского плато и задумчиво смотрел вниз на покрытый бело-голубым снегом Северский Донец. Высокий, отлично сложенный, красивый человек. Поступки Виктора Януковича богоугодны и богооткровенны.
Виктор Федорович мне показался очень интересным человеком. Ну, это, так сказать, слабо сказано, интересным.
Витя,
У Луганській глибинці уже кілька років поспіль співають про дядю Вітю. Дитяче тріо уже встигло повністю змінити склад солісток, але хіт залишається.
Им очень понравилась мелодия, они у меня девочки очень способные.
На Сумщині тим часом триває обласний конкурс шкільних робіт. Школярі добровільно примусово змагаються, хто краще у своїх творах розпише покращення життя вже сьогодні.
Описати, що нового, позитивного вони побачили ось саме за останні роки.
Обновили цукровий завод цукровий.
То, что построили спортивный комплекс для инвалидов. Твір був дуже великим, 3,5 листа треба було написати.
П'ятим-шостим класам пропонували написати перекази з відверто агітаційними зворотами.
Успіх країни у силі регіонів. Узявши за основу програму Віктора Януковича «Україна для людей», ми створили стратегію розвитку «Нова Сумщина 2015». Нині досягнуто успіхів у всіх сферах суспільного життя.
Жоден принцип не порушений щодо складання цих робіт.
Якщо цей от культ особи і бажання десь уславити свою партію намагається накидатися на суспільство, це вже не чудацтво, це вже певна небезпека є.
Від таких прикладів возвеличення владної верхівки повіває Брежнівщиною, кажуть історики. Утім, часто маленькі українці самі фанатично стараються прислужитися.
Та підлабузництво – це не культ навіть особи. Культ особи робиться тоді, коли є дефіцит інформації у суспільстві, коли люди не можуть знати нічого, крім офіційної інформації.
Витисаний на гарбузі, викладений з бурштину, витканий на килимі, як персонаж конструктора чи в образі римського імператора Калігули, і навіть на шаблюці позолочений міні-Янукович в шахтарській касці з діамантом. У музеї партії може просто не вистачити місця для потенційних президентських портретів. У Києві пам'ятника президенту поки що немає, але є його голова, дещо потріскана, побита і дуже багатостраждальна. Подейкують, міліція хотіла її конфіскувати, та митці врятували. І тепер президент живе скромно у гостинному дворі на Київському Подолі. Якщо переживе переїзд до Харкова, такий бюст теж може прикрасити музей партії влади. До того ж, як виявилося, він дволикий. Під Януковичем ховається обличчя генсека Брежнєва.
Це був Брежнєв, це все наліпили, це вже потім. Його зробили Янукович. Тобто статус сохранився.
А був ще цукровий Янукович на паличці, такий величезний льодяник, але той не витримав літньої спеки. Ну так, м'яко, ненав'язливо відбувалося фактично розвінчання культу особи.
Зате екс-президент Леонід Кучма уже увічнений на барельєфі у Дніпропетровську, а в Одесі у дворі Міжнародного гуманітарного університету уже 5 років стоїть бронзовий академік, обличчям викопаний регіонал і засновник цього вишу Сергій Ківалов.
Я
Сделал человека, похожего на Кивалова. Это просто справедливо.
Это улыбающееся, довольное собой лицо, облик своей дочери на церкви он тоже создал. Здесь себе памятник поставил. А посмотрите, что он творит вообще в городе.
Окрема тема – ікони. Віктор Янукович поряд з Богородицею і ангелами постав ще коли був донецьким губернатором. Донецькі бабусі іконі молились.
Щоб люди видели, каялись і сповідались.
Та зараз настоятель Донецького храму ікону заховав і нікому не показує. Тим часом уже за президентства Януковича у церкві на Львівщині намалювали його попередника Віктора Ющенка з родиною.
Подобається мені, файно мальоване, файно. Я навіть і добре не видів.
Нікого не питалися, намалювали. Люди ходять до Бога, а не до Ющенка.
Як з ікони писана і Юлія Тимошенко. Її з німбом і в тюремному інтер'єрі написав італійський іконописець. І цей експонат має всі шанси поповнити колекцію уже іншого музею. Тітка Тимошенко заявила, після виборів теж створює музей політичних репресій. Там буде все, що люди зносять до колонії на підтримку екс-прем'єра. Гори листів, хрестики, іконки.
Ну, іконок може сотні, а листів сотні тисяч. Багато діточок надсилають свої малюнки. Багато людей передають рецепти народної медицини, які можуть подолати хворобу, яка мучить Юлію Володимирівну.
Щось досить дивне і воно якось суперечить взагалі традиції музейній. І нарешті це себе виставляти на посміховисько, бо дійсно музей влаштовують тому, хто вже пішов.
У Харкові ж останні приготування відкриття музею владної партії тепер чекають найближчої п'ятниці. Партійці уже не проти, щоби туди водили шкільні екскурсії.
Ну, конечно, это часть нашей истории.
Все, что происходит, это для людей.
Взагалі навіть в Радянському Союзі не було музею КПРС.
Харків'яни ж задумалися, що їх може затягнути в новий музей.
Бюст Януковича.
Пас профиль Януковича.
Можно в полный рост памятники тоже пригодится.
Я думаю, словарь Азарова будет новый.
Что можно выставить? Здобутки партии.
Бред какой-нибудь.
Может быть, историю этой партии, эволюцию во взглядах.
Как можно создавать музей, когда ничего хорошего не сделано?
Я поражена.
Лучше бы зоопарк построили.
Честно, да.
Ольга Петрів, Світлана Сірик, Лілія Прокопенко, Юлія Бушко та Ян Доброносов. Час підсумки.